Шановні друзі, зустрічайте в нашій студії, як і обіцяли, неймовірна Тіна Кароль та фіналісти проекту «Голос. Діти 3». Доброго ранку, вітаємо.
Доброго ранку!
Значить, вітаємо найкрасивішого тренера «Голос. Діти».
Ну, я не знаю, дякую вам.
Ну що, ти думаєш, Потап буде сперечатися, що скаже?
Ну, він взагалі не буде сперечатися.
Немає шансів.
Немає шансів.
Тіночко, ну розкажи, фінал цієї неділі, я так розумію, що зараз повністю в підготовці, вже приїхали до тебе <laughs> на останні дні жити. Як відбувається все?
Це вже я до них переїхала в їхній мозок. Ми працюємо просто цілодобово, і для моїх учасників це велика відповідальність, адже я така перфекціоністка, у нас кожного дня репетиції, і вони трошки вже змучились, але я впевнена, що оце бажання сцени, бажання бути на сцені, заспівати в прямому ефірі гріє їхні душі. І ми насправді підготували, привіт, вітаю, підготували дуже цікаві номера і дуже цікаві пісні. І буде один подарунок для наших захисників нашої вітчизни, батьківщини, тому що 25 років Збройним силам України якраз буде 6 грудня, а в нас ефір 4-го в неділю.
Угу. Так.
Пам'ятайте, будь ласка, це всі.
Прямий ефір, фінал.
І в нас буде великий подарунок для усіх захисників нашої держави.
Круто. Це все в неділю. Слухайте, стільки сюрпризів, я навіть... Так, ну що, як у вас настрій? Висипаєтесь чи спати хочеться?
Трошки хочеться.
Іноді так не висипаємося.
Да.
А як, скажіть, будь ласка, ну це ж ви постійно співаєте. Що робите, щоб голос не втрачати? Є якісь, може, там...
Розспівка. Час, ну, розспіватися потрібно рано, обов'язково.
Тобто ранок починаєш зі співу. Сусіди щасливі.
Розспіватися. Ні.
<laughs>
Як коли.
Як коли, зрозуміло.
Давайте зараз нагадаємо нашим глядачам, яка була історія Сашка та Еліни взагалі на проєкті «Голос діти», і потім повернемось до розмови.
Дякую.
Привіт, я Олександр Подолян, мені 12 років, я з села Гибалівки. Я думаю, ви мене бачили на шоу «Маленькі гіганти».
Коли почали його показувати по телебаченню, він дуже возмужав.
Після «Маленьких гігантів» моє життя змінилося. Сам Робертіно Лоретті побачив відео в Ютубі, де я там співаю, і вирішив мене запросити, щоб я виступив з ним на одній сцені. Ризикнув, так скажемо.
Пожалуйста, не плачь. Тому що я хочу настроїтися, ти мене ще збиваєш.
Мене звати Еліна Іващенко, мені 14 років, і я з міста Бровари. Я прийшла на проєкт «Голос діти», щоб здійснити мамину мрію. Я живу з бабусею та дідусем, їм 78 років, і вони мої офіційні опікуни. Мама померла в 25 років від ішемічної хвороби серця на роботі. Нам зателефонували і сказали, що все.
Вона була маленькою, і вона дуже мало що помнить. Одне время мама на мене хотіла казати. А я кажу, не треба, Ліночка, я бабушка.
Мені бабуся розказувала, що вона співала, тому її голос, певно, вона мені його, можна сказати, подарувала. Я прийшла на цей проєкт, щоб заспівати на такій великій сцені, про яку колись мріяла моя мама, і щоб її мрії втілилися в мій спів.
Слухайте, які історії класні.
Дивовижні історії, настільки це вражає.
Які діти?
Ти знаєш, от так от люди, от ми тут сидимо в телебаченні, так, а так дітки приходять зі своєю історією, і ти більш знайомишся, і я не можу, я завжди до сльоз проникаюсь, і для мене це така, знаєш, от щастя побачити таланти ще на початку розвитку. І я завжди усім учасникам, взагалі усім учасникам проєкту бажаю успіху та великої сцени, адже вони дійсно того варті.
А мені здається, що зараз ще надзвичайно пишаються Еліною бабусі і дідусі. Які настанови дають тобі?
Ну, вони завжди зі мною, вони кажуть, що пишаються мною. Мені дійсно приємно відчувати цю підтримку з їхньої сторони. Вона підбадьорює і дає наснагу працювати далі, тому вони дуже раді, звісно.
Просили фотографію з Тіна Кароль?
Просили, звісно. Якщо чесно, дійсно, Тіна, вони дуже раді, що я пішла до вашої команди, так, тому дійсно, ну.
Зробили? О, бачите, випадково. Круто. Просто, знаєш, я певний, що і бабусі, і дідусі, я думаю, що всі родичі абсолютно точно і твої, впевнений, пам'ятають цей суперхіт, який після першого сезону «Голос діти», «Україна – це ти», який став просто найголовнішою дитячою піснею. Всі співають в садочках, у школах, всюди абсолютно.
До речі, да, так, ця пісня була написана дуже швидко, і це було натхнення. І я сіла, просто в мене є такий коморка така моя музична.
Таємниче.
І я там сіла і написала цю пісню. І для мене дивовижно, що вона дійсно стала такою популярною. І сьогодні ми не просто так прийшли в ефір. У нас є ще один подарунок. «Україна – це ти» вже в нас є як гімн дитячий український, але треба ще одну пісню дитячу.
Ще одно.
І знов повторилось. Ти знаєш, я думала, що двічі жарт не працює, але В цьому випадку створилась нова пісня для дітей, яка на кшталт «Дитинство», вона називається «Дитинство не втрачай», на кшталт «Куди уходить дитинство». Я щаслива, що в Україні буде більше дитячих українських пісень. І от ці таланти, вони надихнули.
Надихнули.
Тіна, ну ексклюзивно для глядачів сніданку з 1+1 у нас в 7:35, я так розумію, все ж таки ми почуємо нову
Відтягнемо задоволення.
Прем'єра
пісню,
За 15 хвилин.
пісні. Ви ніякому разі не переключайте, обов'язково подивіться прем'єру
прем'єра пісні.
А зараз пропоную послухати «Україна, це ти», побачимо уривок неймовірного хіта.
цієї пісні. Ще раз.
Давайте подивимось.
Моє ім'я колискова. Моє ім'я то є воля. Воля, воля, переможе силу воля.
Моє ім'я то родина.
Родина, родина, твоя люба батьківщина. Моє ім'я добре слово, що збереже цей світ. Татові слова. Україна це я. Мамині пісні. Україна це ти. Україна це ти.
Круто, круто, слухайте, ну дійсно суперхіт, який співають всі діти, а за 15 хвилин презентуємо нову пісню, яку ще поки що ніхто не чув. Тіна Кароль тільки в своїй таємничій студії домашній її вигадала, тому і ми її послухаємо.
Ніхто не чув, але всі в очікуванні.
А знаєш так, про фінал.
І наші фіналісти.
Розраховуєте на перемогу, скажіть, будь ласка.
Стараємося перемогти також, але ми дружимо дуже сильно. Ми здружилися на проєкті.
У нас одна ціль, ми маємо вивести команду
Да.
А оце заважає чи допомагає дружба?
Тіни до перемоги.
А, все правильно. Тіна радіє, бачите, з цього приводу.
На проєкті, коли дружите, це заважає чи допомагає?
Ну, не хочеться, якби. Ми знаємо, що хтось колись має піти, да, але буде тяжко розлучатися.
Хтось із нас не пройде, на жаль. Дуже. Сам з
Ну, наші хороші.
І щирі абсолютно діти з емоціями, з такими.
проєктом, з тренером.
Ми вболіватимемо за кожного з вас і не прощаємося ні з ким, усіх чекаємо, у нас буде
Угу.
Зачекай, ми чекаємо, що може буде бійка за сцену, тому що прийдуть діти з команди Монатіка.
великий сюрприз. Дружать.
А, з
Ні, бійки не буде ні в якому
Дружать.
Монатіками також?
разі.
З усіма, з Потапами?
Ні з Потапом, ні з Монатіком. Вони взагалі ні з ким не сперечаються.
Круто. Молодці.
Ти знаєш, дуже важливо від тренера створити дружню атмосферу, Атмосферу, в якій дитина чує, відчуває довіру всім серцем. І оця довіра, вона допомагає на сцені не так хвилюватися. І тому в нас дуже багато проходить таких репетицій, де ми просто спілкуємось, десь сміємося, якісь жарти. І я якась там деколи, знаєш, просто приходжу не такою, як ви мене зараз <laughs> бачите, просто такою дуже домашньою, тільки для того, щоб між нами створилася довіра і не було вчителя та діти у школі, так, як це всі звикли, отак всі бояться цього
Угу.
Угу.
вчителя. Це я їх подруга, я ваша подруга, друга мама хрещена музична, нехай буде так.
Хочу сказати, у вас дуже класна подруга. Друзі, значить, фінал цієї неділі. Ось подивіться на красивих дітей з команди Тіни Кароль. Тож будемо за вас вболівати. Дякуємо вам. За 15 хвилин прем'єра нової пісні, написаної спеціально от на голосі країни діти, на голосі діти від Тіни Кароль. А сніданок тим часом триває.